Ринок «Секонд-хенд», що розташований у центрі Тернополя біля так званого «Півника», переїжджає. Від понеділка тут триває демонтаж торгових кіосків. Продавці не приховують панічних настроїв. Вони побоюються втратити роботу. Для багатьох торгівля вживаними речами – єдиний заробіток. Не вірять люди і обіцянкам влади, що усі знайдуть місце на інших ринках. До 5 листопада торгові ятки мають перемістити на територію ринку «Котломонтаж» та ринку на вулиці 15 квітня. Один з підприємців описує нерайдужні перспективи після переселення.
Кожен піде торгувати там, де місце собі знайшов. Знаєте, всі місця на базарах вже зайняті. Хороші місця. А десь там, на околиці, завжди місця знаходяться. От. Но там же торгів нема. Ви попробуйте тут, це центр міста, тут нічого не годен вторгувати, не кажучи, що він десь на околиці вторгує і заробить собі на прожиття для того, щоб жити нормально.
На момент візиту нашої знімальної групи директора товариства, якому належить територія на вулиці Шептицького, де торгували секонд-хендом, не було на місці. Одна з працівниць, яка відмовилась говорити на камеру, запевнила, що люди після переселення не залишаться без роботи.
Підіть на котломонтаж, подивіться, там вже все заселено. Ту пару, що лишилося на 15 квітня, що вивозять, ринок вже все є, майже туди на котломонтаж переїхав. Проблем не буде, люди будуть мали робочі місця. І бачите, скільки забрано вже, то вже десь, знаєте, самі, що десь їх перевезли, та не вивезли їх на це, значить, то все на котломонтажі, а решту переїдуть туди на цей.
Угу. А коли з директором можна буде поспілкуватися? Чи...
Не знаю, через 3 дні він десь відряджені. Він трохи в нас хворіє, бо він мав операцію на горло.
Продавці, які вже переїхали на котломонтаж, впорядковують свої робочі місця і неохоче розповідають про зміну місця роботи.
З війною, з бійкою, ну вчора ми тут були.
А що за бійка була, якщо не секрет?
Ну як що за бійка? Місць немає, місць немає.
За місця.
Саме гірше місце взяв. Бачите, яке класне. Супер. Супер. Саме хуже місце, яке тільки можливо, це є наше.
Ну, знаємо, що не всіх ще переселили. Куди решту поділи?
Немає місць, нема. Хто на 15, хто на дачу вивозить, хто взагалі лишає ті кіоски. Нема місць. Не знаю. І тут не знаємо, що ми будемо.
Незадоволені продавці і орендною платою, яку щомісяця їм тепер доведеться платити, хоча говорити про це відкрито із зрозумілих причин не хочуть.
Ми платили оренду власнику і ринковий збір в міську раду. 3 роки назад міська рада відмінила, там чи 4 роки назад відмінила ринковий збір. Але власник тишком-нишком той ринковий збір давав собі в оренду. Тобто, виходить, міська рада йшла нам на уступки, бо була криза, що ми менше платили, а нашому начальнику було все рівно. І ми як платили там 600 гривень, так і платили далі. А мало би платити тільки 400, бо з тих 600 200 гривень був ринковий збір. Так я на рівному місці став заробляти в півтора рази більше.
У свою чергу міський голова Тернополя Сергій Надал заспокоює людей.
Один з попередніх власників приватний підприємець продав цю територію іншому приватному підприємцю, який починає там робити об'єкт, який не зв'язаний з ринком.
Тому люди звернулися до міської ради: забезпечте нас, будь ласка, робочі місця, дайте нам місце для торгівлі. Ми, звичайно, пішли їм на зустріч. Ми зібрали всіх ринки, які є в Тернополі, запропонували варіанти. Люди вибрали той варіант, який для них оптимальний. Ми це погодили разом з ринком «Котломонтаж». І їм всім запропонована територія, яка достатня для того, щоб не всі могли там спокійно торгувати. Більше того, для цього спеціально міською радою було і виконавчим комітетом прийнято рішення, яким надано дозвіл підприємству «Котломонтаж» територію бувшої стоянки перепрофілювати під ринок, для того, щоб там ці люди мали можливість здійснити торгівлю, заробляти гроші, утримати свою сім'ю.
Проте не виключено, що вже за рік підприємцям запропонують інше місце для торгівлі.
Стоянку перетворити на місце для торгівлі, прийнято рішення на один рік, тому що сподіваємося, що протягом цього часу ми або облаштуємо цю територію, яка там є в даному місці, або запропонуємо інший варіант, може ближчий до ринку, де може бути ринок торгівля даної продукції.
Додамо, що секонд-хендом біля Півника у Тернополі торгували близько 15 років.